Вітаю всіх глядачів, слухачів ютуб каналу Король Данило. І традиційно хочу поділитися тим, що відбувається у Львові, власне, однією теж подією, яка мала, мала би бути знаковою. Принаймні, реклама мені муляла очі в Фейсбуці, навіть про це написав, бо вона мене, чесно кажучи, трохи знервувала, бо мені пропонували купити квитки на Львівський будівельний форум. Так? От, і, е, власне, мене чому мене обурило, тому що я побачив там серед спікерів пана Чаплінського, який е, поплюжив генеральний план і багато, скажімо, там доклався, багато лиха зробив в плані знищення міста незаконними садоводами. Побачив я там топових забудівельників, яких я жодним чином не звинувачую, тому що я розумію, що бізнес, він іде настільки всупереч закону чи порушує закон, скільки йому це дозволяє влада. Так було завжди, так було і з радянських часів, і я пригадую розповіді ще головних архітекторів того періоду, як на них давили компартійні органи, але давлячи завжди, знаєте, намагалися переконати або е, і почути аргументи. Чому? Тому що якщо продавлювали, то можна потім було отримати, як кажуть, з іншого боку. Тобто боялись порушувати закон. Зараз не бояться. Немає в нас е, компартії, вона, <laughs> я кажу, поза законом, а, як кажуть, чиновники, тиск грошей значно більше, ніж тиск партійної номенклатури в ті часи. Ну, але таке, тобто, вийшла публікація, знову ж таки, на придворному сайті, перепрошую, на сайті родини Садових, сайті Західнет, який належить найбагатшій жінці Галичини, дружині львівського мера. От, і там публікація називається так: «Співпраця девелоперів і влади, про що говорили на Львівському будівельному форумі». А я, власне, пере, перефразую трошки цю назву, і нехай це відео називається так: «Співпраця девелоперів і влади, про що не говорили на Львівському будівельному форумі». Отже, відбувся форум, були панельні дискусії, співпраця задля розвитку міст, девелопери, представники бізнесу та влади обмінювалися думками, обговорювали найгостріші питання ринку житлового будівництва, від аналітики по заселенню до законодавчих бар'єрів. Знаєте, як для мене найгостріші питання – це е, якісне житло і комфорт середовища. І от коли буквально, е, буквально днями розмовляв з майстром, який займається ремонтом вікон, і він мені повідомив, що основні клієнти е, їхньої фірми – це е, мешканці новобудов. І дуже дивувався, що е, в будинку, в якому я мешкаю, е, якому вже п'ятнадцять років як виповнилося, може вже більше, І вікна, які тоді були вставлені, от вони ще потребують ремонту деякі, але каже, ну це взагалі дивно, що в нас стільки часу простояли. Каже, на новобудовах ми через два роки приходимо, маємо там купу, купу роботи. Це не поодинокі, не поодинока інформація, яку я чув щодо якості будівництва. І, власне, про це, напевно, треба було поговорити девелоперам від житлового будівництва, а не про... Е, ну, і про те, що вони говорили, це теж, певно, важливо, для них важливо. Ну, але про те, що важливо людям, не говорили. І друге, комфортне життєве середовище. Якість житла – це одне, там дуже багато проблем, а комфортне життєве середовище значно більше, тому що переущільнений, злочинно переущільнений Lviv з грубим порушенням генплану, без розвитку вулично-дорожньої мережі, без розвитку зелених насаджень. Тобто це, це та проблема, про яку я вже неодноразово багато в своїх дописах, в своїх відеоблогах розповідав. Це теж будівельників, наших девелоперів не цікавить. Ну, бо це не впливає на їхній дохід, і тут нічого дивуватися. У кожного своє. Їхня задача – заробляти гроші, задача міської влади мала би бути стримувати це заробляння грошей, скеровуючи їх в потрібне русло. Ну, натомість, натомість, вже повторюся, що з'їли добре поінформовані язики розповідають про те, що з кожного квадратного метра новобудов чиновники Львівської міської ради отримують свої відкати. Не тільки чиновники. І такі архітектори, які обґрунтовують дуже одіозні містобудівні рішення, як пан Столяров, ну і інші, інші учасники процесу. Може, може брешуть, але, знаєте, я не бачу іншого, іншого пояснення, чому так нехтують, чому так поплюжать генплан, чому так ним нехтують, чому створюють мешканцям нестерпні умови, зокрема транспортні умови. І, і коли я дивлюся ці новобудови без клаптика, по суті, зелені, там бетонні джунглі, чому? Ну, є попит, є, є пропозиція, тим паче зараз під час війни забудівельники на коні, тому що багато людей втікають у Lviv, квартири розкупляють як пиріжки. Ну, от, ну, от маємо таку ситуацію. Ну, але повернемося до деяких речей, власне, про цей форум. Однією з основних проблем сьогодні е, генеральний директор компанії «Авалон» Роман Давимука виокремив блок якісної статистики. Наша сфера залишається однією з найбільш недообслуговуваних у плані статистики. Ми не бачимо реальних цифр по тому, скільки житла здано і скільки заселено. Тому чекаємо на повноцінний запуск державного моніторингу. Для нас важливо, важливо мати чіткі дані, хоча б для внутрішнього користування. Ми плануємо максимум на один-два роки, але без аналітики робити це важко. При всій повазі до генерального директора такої поважної компанії хочу сказати наступне. Не потрібно чекати на запуск, повноцінний запуск державного моніторингу, тому що є В законі передбачено, законодавчими актами передбачено обов'язковий моніторинг виконання генерального плану. А генеральний план якраз і охоплює, зокрема, житлове будівництво. Тобто в ньому є передбачено скільки, чого, коли мали будувати, де, які перші черги будівництва, в яких районах, ну, а відповідно вся інфраструктура, обслуговуюча, обслуговуюча інфраструктура, транспортно-дорожня транспортна мережа, зелені насадження, які би мали будуватися разом з житлом, розбудовуватися, для того, щоб людям було комфортно мешкати. А, тому е, не треба чекати, треба вимагати від міської ради виконувати свої функції. Але ніхто з забудовників не буде цього робити, тому що е, якщо, я думаю, що я не помилюся, якщо я скажу, що всі тут присутні на цьому форумі забудовники, це близькі до міської влади, ті, які знайшли спільну мову з міською владою, і ті, які будують на тих територіях, які не передбачені генеральним планом для житлового будівництва. Отже, тому та якби тут є такі моменти. Ну і що стосується чітких даних. Знаєте, я був здивований, бо колись дозвіл на початок будівництва регламентувався, ну, починалося з чого? Архітектурно-планувальне завдання, де були розписані певні умови. То, що зараз називають містобудівні умови та обмеження. Але там було достатньо детально прописано. І технічні умови, де підключитися, на яких умовах підключитися. Це було документ, яким, до якого завжди можна було апелювати і, ну, чесно кажучи, з яким, як на мене, було б менше корупційних ризиків. Чому? Він ніби більш громісткий, і з ним треба було набігатися. Але там було прописані певні речі, і завжди можна було запитати чиновника, а чому ти тут так прописав, а чому ти тут так прописав? А зараз містобудівні умови та обмеження, я коли спробував порахувати, скільки мешканців буде заселено вздовж вулиці Стрийської на відрізку два з гаком кілометри, це від перехрестя з Науковою до е, знесеного монументу слави, так званого, на, по вулиці Стрийській. І я не міг точно порахувати, немає тих цифр. Розумієте, я приблизно я порахував по аналогах, по площах, там, по, по заселенню, по скільки там людей на метр квадратний там мешкає в середньому. Я вивів ту цифру. Ну, то інша тема, то що вулиця Стрийська, як вулиця Кульпарківська зупиниться в заторах, як тільки ситуація стабілізується. Але взагалі немає тої інформації. То, що стосується те, про що пан Роман Давимука говорить стосовно скільки заселено, ну, взагалі це теж питання, тому що якщо зараз кожна новобудова це, по суті, О С Б Б, то голова О С Б Б дуже добре знає, скільки заселено квартир, які пустують, які здаються в оренду, де живуть меж власники, а де квартири орендуються, скільки паркомісць, які паркомісця викуплені, які ні, якими паркомісцями користуються власники, які здаються в оренду. Тобто це при бажанні, це не складно зробити. Ну, але знову ж таки, це мала би робити Львівська міська рада. Їх там дуже багато людей. Не знаю, чим вони там займаються. Напевно, як казав Льоня Космос, я і моя молода команда делаем что-то важное. Напевно, вони роблять щось важливе. Отже, таке. Ідемо далі. <clears throat> Після обговорення теми аналітики учасники панелі зосередились на практичних викликах, з якими стикається девелоперський ринок. Йшлося як про бюрократичні бар'єри та кадровий дефіцит, так і про відсутність спільної позиції серед гравців галузі. Окремо експерти наголосили на нових ризиках і проблемах, що стримують розвиток і відлякують інвесторів. А кожному бізнесу зараз бракує людей, є тиск фіскальних органів, містобудівна документація виготовляється роками, навіть у найкращому випадку це займає два-три роки. Цей час потрібно скорочувати, бо ми віримо, віримо в країну і хочемо її розбудовувати, зазначив КЕО компанії «Благо» Роман Коржик. Що тут можу сказати при всій повазі ще до одного генерального директора? Те, що містобудівна документація виготовляється роками, це знову ж таки питання до міської, міської влади. З міською владою забудовники не хочуть сваритися, їм не вигідно, їм вигідно домовлятися. І міській владі вигідно, коли з ними домовляються. Тому, знаєте, формулювання носить такий, м, такий оптичний характер. Немає жорстких, жорстких заяв чітких позицій, бюрократії і так далі, і так далі. А чому? А тому що складно, це ж вся процедура, це рибка в мутній воді. Є генеральний план. Значить, хоче там будувати забудовник. Значить, генеральний план потрібно що зробити? Змінити детальним плануванням території. Це не так просто зробити, бо це так якби суперечить закону, але роблять, роками роблять. І незважаючи, більше того, по генплану там би мало бути ще якесь озеленення, мало би бути там нова вулиця прокладена. Немає. Відповідно, не можна там будувати, бо ви погіршуєте житлові умови всім решту мешканцям, які там є, і тим, які куплять вас помешкання. Але на це ніхто не зважає. Маємо там прикладів багато, то, то ж саме там Голоско, забудова, де мала бути ціла магістраль по району, а її немає, там і крім того купа інших магістралей, в результаті там постійні затори і так далі, і переущільнення, і так, ну і там всі, всі, як кажуть, інші проблеми. Тому то, що бракує людей, да, бракує людей, тому що багато людей мобілізовані, фахівці мобілізовані. Те, що містобудівна документація довго виготовляється, це проблема, тому що вона мала би виготовлятися по закону.
А е, якщо йти по закону, то потрібно наперед е, робити зміни в генеральний план, виступати замовником тих змін. Зміни мають робитися на підставі моніторингу виконання генерального плану, тобто аналізу того, що відбувається. І це не складно, це зараз обчислювання, техніка, комп'ютери, моделювання, це, це, це робиться на раз. Було би бажання. Але ще раз скажу, рибку в мутній воді ловити краще. Так? Одним із ключових бар'єрів для розвитку ринку, за словами геокомпанії «Ріал» Ростислава Мельника, є роз'єднання самих гравців галузі. Головна проблема на ринку – відсутність спільних дій. Забудовники у Львові не знають, що відбувається в Києві і навпаки. Маємо коло в законодавстві, одні норми дозволяють, інші забороняють. Нам потрібно об'єднатися, пропонувати владі спільні рішення. Е, ну, що тут погодитися можна. Але чи це головна проблема на ринку відсутня, відсутність спільних дій? Я не думаю. Якщо йдеться про лобіювання спільних інтересів, зокрема про ті зміни в законодавстві, які проходять, так, тут, напевно, давно потрібно представникам галузі об'єднатися і виробити чіткий механізм, делегувавши відповідних фахівців, юристів для того, щоб вони разом з представниками, скажімо так, законодавчого органу влади, з помічниками депутатів чи з депутатами обговорили ці речі і дійшли консенсусу, як має бути правильно. Але в нас же ж ні один бізнесмен не хоче єдиних правил гри. Він хоче виняткові правила чи виняткові можливості для себе, для того, щоб йти конкурентів, а не е, брати участь в чесній конкурентній боротьбі. Е, так що тут, знаєте, знову не про те, трошки не про те. Е, нові виклики галузі стають дедалі відчутнішими. Це я знову-таки цитую ту публікацію на Західнеті. Якщо частину питань вдається вирішувати на місцевому рівні співпраці з владою, то системні бар'єри все ще залишаються. Роман, Роман Давимука Гео Авалон, вже згадував, виокремив три проблеми, які сьогодні найбільше стримують розвиток ринку. Перше – можливість скасування права на забудову, серйозний ризик для залучення іноземних інвесторів. Відсутність механізму вчасної згоди видачі документів. Строки часто порушуються без жодних наслідків. Ну як без жодних наслідків? Занесли, підмазали і воно поїхало, правда ж? Складні процедури в історичному ареалі Львова. Віднедавна їх регулює Міністерство культури, але чітких правил роботи немає. Дещо не так, тому що згідно рішень Верховного суду чітко зазначено, що керуватись потрібно в, в окремих випадках, це регулює Міністерство культури, і чітких правил справді немає, тут я погоджуюсь, але тут є важливіша інша річ, що насамперед потрібно керуватися генеральним планом Львова, Львова, в якому є розділ Є розділ, який стосується історичного середовища, охорони історичного середовища. І е, історико-архітектурний опорний план, та там все це було включено, зроблено фахівцями. Але, і про це Верховний суд сказав, це мало тим керуватися. Я про це навіть сперечався з кимось з громадських наших активістів чи активісток, що в нас же ж є е, історико-архітектурний опорний план. Навіщо новий? Навіщо погоджувати Мінкульті? Є в складі генерального плану. Ні, то не так, не так, виявляється, я був правий, хоч я не юрист. Знаєте, ну є певна логіка, якщо це є містобудівна документація, якщо е, по закону її складали в тому обсязі, якому мали складати, і погодили по закону Львівська міська рада, то, е, напевно, вона має бути чинною і повинні виконувати. А її проігнорували, бо наче це мало Міністерство культури погоджувати. А виявляється, ні. Верховний суд встановив, що ні. Ну, але це роки, пройшли роки, а скільки за той час набудували, незаконно і так далі. Е, так що тут, знову ж таки, е, не все так, не все так, так, як говорили учасники. Я ж їх розумію, я сам з бізнесу. Я ж сам керував девелоперським проєктом, достатньо великим девелоперським проєктом на той час в межах Львова. І я вважаю, що в нашому проєкті була найкраща на той час команда фахівців. Тому я бізнесменів розумію дуже добре, я був в їхній шкурі не один рік. Але зараз не про них, але зараз про те, що рекламують цей захід, на тому заході приближені до влади девелопери, і тому вони просто не можуть називати речі своїми іменами, тому що ніхто з владою сваритися не хоче. Отаке. І тут ще один такий момент. До обговорення долучився також польський експерт Міхал Глінський. Він поділився досвідом своєї країни у трансформації ринку нерухомості. Експерт зазначив, що ключем успіху у Польщі стали чіткі часові рамки відповідальність держорганів. Якщо чиновники не дотримуються дедлайнів видачі документів, то сплачують сто двадцять євро штрафу на день. Станом на двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року це п'ять тисяч сімсот вісімдесят сім гривень. Крім цього, в Польщі діє заборона на скасування дозволів на забудову через п'ять років. Таким чином, девелопери і інвестори мають, мають більш безпечні передбачувані умови. Е, те, що в Європі немає корупції, про це може вірити хіба наївний романтик. Як те, що там немає корупції, до прикладу, в Сполучених Штатах Америки. Але те, що там є певні правила гри встановлені, так. Я пригадую інтерв'ю з колишнім, якщо не помиляюсь, навіть львів'янином, який в Талліні відповідав за, він був головним реставратором, так? Відповідав за збереження культурної спадщини, який казав, та, та де, яке, щоб хтось поставив таке звичайне пластикове вікно в історичних спорудах, та такого не може бути, це все погоджується, до цього дуже ретельно ставляться.
Що в нас робиться? Ну, що, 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 що вам розповідати? Я постійно маю таку звичку, їжджу, коли містом, бачу десь аварійні балкони, я їх фотографую, мені цікаво, а коли зроблять? Знаєте, я ще жодного, за, вже не за один рік, я ще не побачив, що зробили. Десь сіточкою прикрили, десь затягнули зеленою сіткою, десь там ще щось. Це, або деякі просто сипаються, падають на голову, така от рулетка, знаєте, російська рулетка. А йдеш, і от то впаде тобі на голову в центрі чи ні. Таких місць дуже багато. Е, тому, е, ну, це інша тема, ясно, що девелопери про неї би не мали розмовляти, але, як на мене, кажу про ключові речі, про корупцію, про порушення генерального плану, про якість того, що вони продають людям, про те, що е, такою забудовою, яка суперечить генплану, погіршуються життєві умови, знищується життєве середовище мешканців Львова. Про це не було нічого на тому форумі. І зато мені ще, в мене хотіли мені продати квитки, щоб я оце все слухав. Ну, послухав і з вами поділився. На цьому дякую за увагу. Почуємось, побачимось.